Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А що ми будемо з вами ліпити? Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Хто це, малята? Так, це сніжинки, вірно. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку сніжинку. Тож почнемо. Для роботи нам потрібно дощечка для пластилину, стек, кольоровий картон блакитного кольору та пластилин білого кольору. Беремо картон, згинаємо його навпіл та перерізаємо. Беремо простий олівець та лінійку та малюємо сніжинку. Далі нам потрібен білий пластилин. Відрізаємо маленький шматочок пластилину та потрібно його буде розім'яти і розкатати, утворюючи довгу соломинку. Після того, як ми розкатали 5 соломинок ось таких довгих, беремо тепер і прикріпляємо. Притискаємо нашу соломинку легенько до картону. Якщо є зайве, можна стеком його обрізати. П'яту соломинку ділимо на маленькі шматочки. Це будуть маленькі промінчики нашої сніжинки.
Ось ми з вами зробили таку гарну сніжинку. Ви великі молодці! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі!